Під одним із моїх відео чоловік залишив коментар такого змісту. Як знаходять собі пару люди з інвалідністю? Розказую. По-перше, є люди, які такі за своїм психологічним складом, що їх в принципі приваблюють люди з інвалідністю. Є така штука. Отже, це ваші потенційні другі половинки. Ну, якщо ви маєте інвалідність і вас цікавить це питання. По-друге, є люди, які самі мають певну групу інвалідності, ну, і тому якби ваша інвалідність для них не стане чимось, якимось таким суттєвим мінусом, із-за якого вони не захотіли з вами мати стосунки, тому що у них самих щось там, ну, є певні особливості. По-третє, дивіться, коли люди бачать когось перший раз, то вони можуть оцінити зовнішність, ну, скажімо, на 5 балів. Але якщо люди бачать ту саму людину вже вдруге, то, як показують результати наукових досліджень, вони цілком можуть її зовнішність оцінити вище, ну, скажімо, на 6 балів. Ну, а за третім разом таки зовсім, може, там всі 7 вималюються. Тобто, чим частіше ми бачимо людину, тим красивішою вона нам здається. От така цікава штука. Чому? Тому що наш мозок прагне до завершення гештальту, кажуть гештальтисти. Наш мозок функціонує таким чином, що він із частинок намагається зліпити певне ціле. Це потрібно для виживання, тому що все, з чим людина стикається, вона автоматично має перевірити на предмет того, це щось шкідливе і треба валити пошвидше, чи навпаки, це щось корисне, треба це хапати, тягти собі в пещерку. А для цього людина має мати цілісне уявлення, якомога більш повне про те, що це таке взагалі, що вона щойно сприйняла і що з цим робити далі. Так що це така, ну, звичайна, всім вченим, природникам відома особливість мозку. І коли ми бачимо людину перший раз, ми бачимо, по суті, тільки її зовнішність. Ну, зовнішність людини – це частина особистості, ну це не вся особистість. І таким чином ми, ну, по суті, маємо незавершений гештальт. А коли ми продовжуємо спілкуватися з цією людиною, то ми бачимо, що, ну, наприклад, вона розумна, чи там прикольна, чи добра, чи ще там щось. Ми Починаємо пізнавати цю людину більше і більше, її особистість більше і більше, і тому її зовнішність у нас просто вклинюється в загальну картинку. Ну, це так, якби, наприклад, ми складали пазли, і якийсь один пазл, коли ми беремо його в руки, ми його бачимо чітко. Ну, коли ми його вкладаємо в оцю картинку, ну, ми його бачимо, ну, не так чітко. Тобто він стає частиною системи. Тут відбувається точно те саме. Коли ми бачимо людину, яка має інвалідність, там, не знаю, ноги нема, чи що там ще нема, то ми спочатку бачимо тільки оце, ну, образно говорячи, такий пазл. Да? Ну, потім, коли ми взаємодіємо з цією людиною, вона обростає в нашій голові всіма своїми іншими особливостями, і її зовнішність просто якось природньо інтегрується в оцю загальну картинку, і ми вже не звертаємо увагу на те, в кого там що є, в кого там що немає. Ми бачимо вже особистість в цілому, і ця особистість цілком може нам сподобатися. Чому ні? Так що, можливо, ви маєте якусь групу інвалідності і впали в відчай, випадайте з відчаю. Є люди, які не мають інвалідності і не мають пари. Є люди, які мають інвалідність і мають пару. Так що інвалідність інвалідністю, ну, це не саме головне в житті. Так що бажаю вам усім позитивного настрою, ну і кохання, якщо його хтось шукає.